Привіт! Ви на моєму каналі про життя в Австрії. Мене звати Катя, і сьогодні я буду зустрічатися з героєм моєї нової улюбленої рубрики, в якій жителі міста показують свої улюблені місця в Граці. Моїм сьогоднішнім героєм буде Олег Глазков. Він українець, переїхав до Грацу з Чернігова і зараз викладає німецьку мову. До речі, не тільки іноземцям. Якщо цікаво, то йдемо далі. Привіт, Олег!
Привіт, Катя.
Дуже рада, що ти погодився прийти до мене на запис цього відео і показати 3 улюблені місця в Граці.
Катя, дуже дякую тобі за запрошення і з великим задоволенням покажу тобі, твоїм глядачам, мої топ-3 локації в Граці. Угу.
Ти сказав, що ми маємо зустрітися саме в цьому парку, Аугартен. Чому? Розкажи.
Ти знаєш, Катя, в Граці є три парки. Це міський парк, це Аугартен парк, цей парк, і парк там, де Егенберг Шлос, Егенберг замок.
Угу.
Всі ті два парки, порівнянні з цим, вони відпочивають. Чому? Тому що в цьому парку є все. Є великий дитячий майданчик.
Дуже великий, я вже перевірила. Чект.
Угу. Там багато різноманітних гойдалок, дітям там подобається. Потім є, якщо видно, музичний павільйон. Катя, а ти знаєш, в якому році був збудований цей музичний павільйон? Ти ж нас гід!
Ого! <laughs> Ти ж це як ти ж юрист? <laughs>
Цьому музичному павільйону вже 73 роки.
Нічого собі, а ти був і на якійсь виставі там?
На виставі я там не був, але я був там з своїм українським класом.
Угу.
Ми проводили в цьому музичному павільйоні наші уроки по психології.
Ти згадав про свій клас. Розкажи, будь ласка, нашим глядачам, що це за клас український в тебе?
Почалась в Україні війна. Почали приїздити люди сюди, мами з дітьми. І місто Грац відразу організував український клас. І це одна з перших шкіл, яка відкрила клас для українських дітей. І в мене в класі було 17 дітей з України.
Угу.
Це мій український перший клас. Да, така лише українські діти, і треба було організувати для них уроки. У нас було по 5 уроків кожного дня, 4 німецьких, потім англійська, або урок психології. Були також уроки фінансової грамотності.
Угу.
Бабуся однієї учениці, вона з Києва була, і вона вела. Пані Валентино, передаю вам великий привіт.
<laughs>
Да, ми організували цікаві уроки, уроки ще були, урок малювання, була фізкультура, все на українській мові для наших дітей, щоб вони якось так легко адаптувалися. Але самий улюбленіший предмет в них був щоп'ятниці – це урок кулінарії. Ми кожної п'ятниці 2 години там щось готували, щось австрійське, щось українське.
Угу.
І вони наїдалися і потім йшли з гарним настроєм додому.
Круто.
Усім своїм українським учням, які зараз в інших школах, передаю великий-великий привіт. Ви молодці і все буде добре. Ось це є школа Альберта Швайцера. Бачиш цю гарну будівлю? З гарним фасадом. Четвертий поверх, 4 вікна зліва, це вікна з мого класу. І якщо відкрити вікно і подивитися, то дуже гарний вид на Аугартен і зліва на місто. Дуже гарний вид.
Олег, розкажи, будь ласка, як ти опинився тут, в Граці, в Австрії, і як почав працювати вчителем?
Ой, це буде довго. Отже, я приїхав в Грац у 2007 році в якості опера. Що це таке? Опер. В мої обов'язки входило дивитися за дітьми, робити з ними домашні завдання, щось приготувати, поїсти, щось зробити по дому. Це був найкласніший рік мого життя. Да, потім рік скінчився, і треба було вирішувати, або я повертаюсь в Україну, або залишаюся тут. І мені сім'я сказала: Олег, лишайся. Я сказав: добре, але мені треба допомогти з візою. Ти знаєш, да, щоб тоді отримати студентську візу, треба було мати багато грошей на рахунку.
Зараз також, насправді.
Ну, тоді це було 7 тисяч євро, зараз, мабуть, трішки більше.
Більше.
Угу. Отож, вони мені допомогли, і я лишився. Я потім навчався на факультеті німецької філології, потім закінчив цей факультет. Потім, щоб продовжувати свою студентську візу, я почав навчатися на факультеті перекладача. Ось, і зараз ще навчаюся, але вже закінчую навчання. Я взагалі-то вчитель, я вчився в Україні в педагогічному університеті.
Ага.
Я закінчив в Україні, тож я вже вчитель, плюс я ще перекладач. В лютому 2022 року був організований центр для біженців, так?
Угу.
І я перекладав, і мене побачила хтось з департаменту освіти в Граці. Вона потім до мене підійшла і почала розпитувати, типа, спочатку сказала, ви добре розмовляєте німецькою, а хто ви за освітою? Я кажу, що я вчитель, працюю перекладачем, але хотів би дуже-дуже працювати в школі. Але я не знав, хто вона така.
Угу.
Я не знав. Я просто сказав, що хотів би працювати вчителем.
Влучно сказані слова в важливий час, так?
Важливий час. І вона потім до мене: ви знаєте що, ми будемо робити український клас, дайте мені свій номер телефону. Я дав їй номер свого телефону, а потім на наступний день вона телефонує мені і каже, висилайте терміново всі свої документи.
Висилаєте зараз, а через годину за вами приїде директор школи. Кажу, окей. <laughs> Потім він реально через годину приїхав, забрав мене з центру прийому біженців, привіз сюди до школи і сказав: Олег, я надіюсь, ти будеш працювати тут до пенсії. Я потім, угу, подивимось.
До речі, в Австрії всі, всі мріють про те, щоб працювати в якомусь надійному місці до пенсії.
Ти знаєш, мені дуже, ну, сказати повезло в цьому контексті якось не дуже добре, але мені повезло зі школою, дуже гарні колеги, дуже кваліфіковані, допомагають в усьому, і я дійсно хочу залишитись тут до пенсії в цій школі.
Ну, я тобі цього і бажаю тоді. <laughs>
Я викладаю 3 предмети. Німецьку, як німецька, щоб ти уявляла, як в Україні українські викладачі викладають українську в школі, як рідна мова.
Як рідна мова, так?
Так я тут викладаю німецьку як рідна мова.
Угу.
Потім другий предмет німецька як друга іноземна. Це для тих дітей, які приїздять сюди з нульовим знанням німецької мови.
Угу.
Да? Я вчу їх спочатку читати, потім писати, потім такий базовий Wortschatz, лексикон, базові слова, ну і потім вони вже базова граматика, і це дуже добре виходить. І третій предмет, який дуже люблю, цей предмет люблять також діти, це кулінарія і домашнє господарство. Ну хто, як не я, мають викладати цей предмет? Вибач мене, я був опером багато років, я знаю, як прибирати, як готувати.
Який в нас герой. <laughs>
І я ще 4 роки пропрацював в Ікеї в ресторані. Тому ж як готується їжа, як вона подається, як вона має смакувати, я це все дуже знаю. І це я свій опит передаю далі дітям.
Олег, скажи, німецька мова, вона красива?
Дуже.
Тобто тобі вона подобається?
Мені вона подобається. Вона гарна, вона мелодійна. <laughs> І вона, якщо от, які в тебе були оцінки по математиці?
Ага. І вона легка? П'ятірки.
Ну і по німецьки в тебе теж будуть п'ятірки. Як казала моя професорка в Ніжині, в Україні, німецька мова – це те саме, що математика. На другому місці в розповідному реченні завжди стоїть дієслово. Ну і так далі.
Друге місце, в яке ти нас запросив сьогодні, це Franziskanerplatz. Чому? Розкажи.
Ну, мені дуже подобається це місце, знаєш, тут пахне Італією. По-перше, тут італіянська піцерія Дон Каміло. Тут дуже смачна піца за невеликі гроші. Потім подивись на ці ліхтарі. Ну, справжня Італія. От, ось не знаю, я був в Римі, і чомусь ось це місце асоціюється з Римом. Ну і ось цей провулок. Ідеш далі, там вже Венеція, щось таке. А ще тут гарна бруківка, крамнички.
З антикваріатом.
З антикварними електричними пристроями, я би сказала. Добре, я не можу тебе не спитати, бо в мене часто питають, але я не спеціалістка, і от я знайшла справжнього спеціаліста, викладача німецької мови, як вивчити німецьку мову швидко. Причому.
Катя мене також запитує, як вивчити німецьку дуже швидко. І вони хочуть почути, що там за 3 тижні ви зможете вивчити там рівень А1, А2. Волшебної пілюлі немає. А це залежить від типу людини. Є люди, які вивчають в колективі, вони йдуть на курси німецької мови. Є люди, які вивчають самостійно, вони вчать вдома цю німецьку. Треба ставити конкретне запитання, треба ставити конкретну мету. Да? Як вивчити там рівень німецької А1? І за скільки часу можна вивчити цей рівень? А1, ну, 3 місяці, 3-4 місяці. А2 також за 3-4 місяці. Але треба працювати, треба багато працювати. Що я раджу? Зараз ми багато часу проводимо в наших телефонах. Тобто можна там підписатись на якихось там блогерів, які викладають німецьку. Наприклад, я можу порадити в Instagram це Олю Назаренко, або в YouTube дуже добрі відео, уроки робить Наталя Легка. В німецьку можна вивчити і не здавайтесь.
Дякую. І от ти нас привів на цю прекрасну терасу в універмазі Kastner und Öhler, що знаходиться в центрі міста. Розкажи, чому?
Тут відкривається чудовий вид на Грац, на чудові дахи міста Грацу і на Закштрасе.
До речі, ви можете сюди прийти просто так, не обов'язково щось споживати в цій кафешці, через яку треба пройти просто на самий верхній поверх універмагу, і це безкоштовна тераса для вас відкрита.
І тут дуже смачні тортики. Мій найулюбленіший тортик – це банановий.
І сніданки. <laughs>
І тут недорого. Виглядає пафосно, але не дуже дорого.
Ну, я би посперечалася.
Отож, приїздіть до Грацу і дозвольте собі це. Випити каву, з'їсти тортик на цій чудовій терасі.
А в мене до тебе ще одне питання. Розкажи, що ти думаєш про суржик? Причому я зараз маю на увазі той суржик людей, які переїжджають в Австрію, починають вивчати німецьку мову, а потім розмовляють, змішуючи мови німецьку і українську, німецьку.
Ти маєш на <clears throat> увазі, коли вони кажуть, я пішов на Bahnhof, а де я можу купити Käse і Wurst?
Genau.
Ну це нормально. Я це зустрічаю, це означає, що вони вже щось вивчили. Зараз вони кажуть, я пішов на Bahnhof, а через місяць вони скажуть, ich gehe
<laughs> Ich verstehe Bahnhof. І ще в мене одне таке питання, бо воно особливо для мене дуже важливе. Як ти ставишся до фемінітивів в німецькій мові і от в українській мові, в сучасній українській мові?
Дуже добре. Я використовую ці фемінітиви в німецькій мові, це норма. І в українській мові лікар, лікарка, вчитель, вчителька. Ставлюсь дуже добре.
Юрист, юристка.
Юрист, юристка.
Адвокат, адвокатка.
А як ти ставишся до цього, Катя?
Я дуже гарно ставлюся до фемінітивів. Я вважаю, що тільки так ми можемо показати, що жінки є професіоналки, що жінки є в політиці, в науці і в інших сферах, а не тільки прибиральниці і обслуговуючий персонал, і офіціантки. До речі, хочу нашим глядачам сказати, що в Австрії і в Німеччині, до речі, у всіх німецькомовних країнах фемінітиви – це норма, і їх не можна оминати. Якщо ви в своїй науковій роботі напишете тільки, наприклад, студенти, а не студентки і студенти, то вашу наукову роботу можуть забракувати. Це правда?
Правда, можуть забракувати. Угу.
Олег, ти давно вже живеш в Граці, як ти нам розповідав. Чи відчуваєш ти себе тут вже своїм? Чи як ставляться до тебе австрійці?
Австрійці ставляться до мене дуже добре. Мабуть, за того, що я дуже добре володію німецькою. І взагалі така позитивна людина. Відчуваю я себе тут дуже
<laughs>
скромно, так. Відчуваю себе тут дуже добре, тому я й отримав вже як рік австрійське громадянство.
Угу. Поздравляю.
Дякую. Знаєш, тут така є цікава історія з моїм паспортом австрійським. Паспорт я отримав 2.02.2022 року.
Угу.
Думаю, супер дата. Ровно через 2 тижні я його гублю. Ну, а потім вже 24.02.2022 починається війна. Така історія стосовно мого паспорту. Але до питання, я відчуваю себе тут дуже добре. Австрійці ставляться до українців взагалі дуже добре. І нам, українцям, тут теж дуже добре.
Така от реклама Австрії. Мене, до речі, в цьому звинувачують. Часто пишуть в коментарях, що все не так добре, як ви розказуєте.
Катя, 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 а можна я передам привіт?
<laughs> Давай.
Дякую, що запропонувала. Передаю привіт своїй великій родині в місто Чернігів, в місто Вінниця, в місто Бровари. Тримайтесь. Усім своїм друзям, які в Україні, які зараз за кордоном. Всім своїм викладачам, шкільним, університетським, кажу їм дуже велике дякую. Я вже на це дивлюсь з перспективи викладача, і ви, викладачі, ви робили дуже добру роботу, і ви зараз її дуже добре робите. Бажаю всім нам миру, Україні перемогу. Ну і
Будемо прощатися. Дякую, що прийшов, показав нам ці улюблені місця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть питання в коментарях, лайкайте, шерте і так далі. Пока-пока!